Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо виправити таку помилку в інстаграмі, коли ми з вами хочемо свайпнути, щоб відповісти на якесь повідомлення від якоїсь людини, але в нас це не працює. І як ми можемо це вирішити? Якщо вас цікавить це питання, то не забудьте лайкнути відео, підписатися на канал та також натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео. І давайте з вами перейдемо до інстаграму. По-перше, я хотів би вам розказати, що в нас може бути декілька, я б сказав, інтерпретацій цього питання, як ми можемо з вами поділитися, як ми з вами можемо виправити цю помилку. Тому давай ми з вами перейдемо до наших з вами повідомлень, до діалогів. І давайте представимо, що ми хочемо отак от свайпнути і таким чином відповісти. Але яку помилку багато людей здійснюють у цьому випадку, це, наприклад, коли я буду не на самому повідомленні, наприклад, вправо свайпати, а коли я буду дуже-дуже близько до краю мого телефону. І якщо ви бачите, і я думаю, що ви бачите, в мене появляється отакий символ, який має значення повернутися назад. І тобто замість просто того, щоб відповісти, я буду повертатися назад завжди. І тому, що я вам рекомендую, це знайти таке місце десь посередині цього повідомлення і звідти тягнути до праве, і потім ми зможемо з вами відповісти. Далі, що нам потрібно, наприклад, який ще є варіант, це натиснути та тримати. І потім ми з вами також отримаємо такі от функції відповісти. Це, я думаю, дуже корисна альтернатива. І якщо у вас не працює жодний з цих, тобто якщо ви помічаєте, що у вас взагалі Instagram не хоче функціонувати нормально, що вам раджу, це перейти до Play Store і спробувати, наприклад, якесь оновлення встановити Instagram на ваш смартфон, і в тому числі у вас може після цього виправитися багата кількість помилок. І це може бути одна з них. І тому я сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та також натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.